Які є дві проблеми у Nissan Rogue? Перше, це літом лиса зимня гума, тому що людина всі гроші потратила, щоб варіатор новий собі поставити. А друга — це розбита морда, тому що гальма на Рогі гімно повніше з заводу. Якщо без шуток, то перше, да, дійсно є питання на цих машинах з варіатором. Тут варіатор був замінений на 68 тисячах кілометрів. Людина заморочилась, купила новий, поставила. У багатих володарів Nissan Rogue у них свої причуди, вони не захотіли ремонтувати, вони купили новий варіатор туди. Щоб варіатор на цих машинах довго жив, то два правила. Перше, заміна мастила з фільтрами кожні 30-40 тисяч, бажано 30, в ідеалі, щоб все було в оригіналі. І друге, це не перегрівати його, тобто без активних стартів, без активних поїздок, без пробуксовок і всього іншого. Хоча б начебто і повний привід, ні, це не той повний привід, тому не треба його іспитувати, бо варіатор тоді довго жити не буде. Друга проблема, дійсно, заводські гальма, вони тут слабкі. Іноді навіть просто заміна колодок PowerStop спереді і ззаді на кераміку, воно це питання вирішують, і машина починає вже гальмувати більш активніше. Слабкого тут ще це шумоізоляція, але її можна вирішити. Салони доволі таки непогані в своєму класі у цьому автомобілі. Зовнішній вигляд також непоганий. Звичайний 2,5 двигун, на який можна поставити газ, але треба не забувати регулювати клапана. По обслуговуванню машина недорога.